Вітаємо на каналі про погоду. У березні з початком весни садівники та дачники мають багато роботи на городі. Цей місяць є дуже важливим, оскільки від нього залежить подальший врожай. Список справ на городі в березні досить великий. Це час для початку сівби розсади овочів, таких як томати, перець, баклажани, огірки, капуста та інші. Березень – ідеальний час для посадки саджанців фруктових та декоративних дерев. Важливо добре підготувати ґрунт та правильно висадити рослини. Під час весняного пробудження саду важливо вчасно проводити обрізку фруктових дерев, утримувати ґрунт у волого-повітряному стані та боротися з бур'янами. Для майбутніх посівів важливо підготувати ґрунт. Це включає удобрення, рихлення та підготовку грядок. Місячний посівний календар на березень 2024 року допоможе оптимально розпланувати роботу на ділянці, враховуючи фази місяця та їх вплив на ріст і врожайність рослин. Використовуйте цей календар для успішного ведення вашого городу. У першому місяці весни ми продовжуємо активно сіяти на розсаду овочі, зелень і квіти. Це можна зробити як в домашніх умовах, так і в теплиці. У цей період можна сіяти томати, перець, баклажани, огірки, капусту, а також гарбуз. Протягом усього місяця сіємо квіти, зелень, петрушку, кріп, листову селеру, лук, руколу, салат та базилік. Також важливо висівати коренеплоди, такі як редис, ранню моркву, буряк та цибулю, особливо у теплиці. А якщо говорити про найкращі дні для сівби, основне правило місячного календаря таке. На спадаючому місяці, у плідні дні, ми сіємо коренеплоди, тобто ті, що мають підземні плоди, а на зростаючому місяці ми сіємо ті рослини, що мають надземні плоди, щоб отримати більш якісний врожай. Поглянемо на деталі місячного посівного календаря на березень. З 1 по 2 березня до 16 години це спадаючий місяць у Скорпіоні, дуже родючий і вологий знак. У ці дні можна замочувати насіння і сіяти рослини, які швидко сходять і дають рясний врожай. З 3 по 4 березня, також у спадаючому місяці у Стрільці, можна використовувати дні посіву пряних трав та зелені, а також для посіву квітів.
З 5 по 6 березня у спадаючому місяці у Козорозі можна сіяти коренеплоди, такі як морква, редька, цибуля та буряк, а також будь-яку зелень. Ці рослини зазвичай дають середній розмір врожаю, який добре зберігається. У повний місяць 25 березня і молодик 10 березня, а також до і після молодика не можна ні сіяти, ні пересаджувати рослини. Ці дні вважаються несприятливими. 29-31 березня хороші дні для посадки пряних рослин, часнику, гірчиці, розсади гострого перцю. На клумбі можна посадити цибулині та ампельні квіти. Дерева і чагарники можна обстригати від шкідників. Слід зазначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому слід слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай березень принесе вам тепло та багато сонячних днів. Стежимо за приходом весни та підписуємось на канал про погоду.